Добрий день. п'яте жовтня. Ну і погода така, як на п'яте жовтня. Йшов дощ, ненадовго скінчився, скоро знов буде дощ. Ну, я пару годин вирішив трохи посидіти. Що сьогодні по тісту? Вирішив зробити два заміси. На перший візьму оце. Синій карась, ланчі, ну, як для диких водойм. Просто. Я знаю, на яке тісто тут клює, але ну, треба експериментувати завжди. Тому зроблю дві мірки цього тіста. Сюди нічого додати не потрібно. Воно таке червоне, запах рибний. Хай настоюється. Виявилося, що забув одну тарілку, тому те тісто вийняв. Зараз буду робити друге тісто. Другим тістом у мене буде кукуруза. Кукурудза. Ось тут у мене звичайна кукурудзна полента. Це така не борошно і не крупа, а крупа дуже дрібно мелена. Одну, дві, а хай буде три. Купував в звичайному супермаркеті. Так, і добавлю відразу туди три мірки води. Така симпатична субстанція виходить. О. Кукурудза. Треба дати трохи, хай постоїть. Другим елементом буде звичайний, звичайний глютен, хлібопікарський. От візьму його теж мірку. Висиплю і перемішаю. Ну, він вже майже готове тісто, але буде ще один інгредієнт.
Третім інгредієнтом будуть звичайні картопляні пластівці. Просто які я тут взяв в інтернеті, просто їх отак посиплю. Це буде в мене для регулювання вологості. Може, ще трошки додам картоплі. Подивлюсь, як воно буде. Ну, так, як на руку дуже і дуже мені подобається такий колір. Симпатичний. Ну от, таке друге тісто. І подивимось, чи буде на нього ловитися, а якщо буде, то на яке тісто краще. Ось такий у мене вийшов комплект. Ну, там нічого не видно, але там вода і, можливо, є риба. Вода впала, рівень води впав просто таки дуже сильно. Десь від того, що я завжди ловлю десь більше, як на метр. Не знаю, що вийде. Пробую. За консистенцією це, ну, вийшло таке тверде. Я цим тістом дуже рідко ловлю так, щоб просто на нього ловити, майже ніколи. Це м'яке таке еластичне вийшло, але ще не зовсім настоялося. Ну, поки почну ловити, може якраз настоїться і, і щось буде. Так, вудка. Вудка чотири вісімдесят, нуль вісімнадцять основа, нуль дванадцять повідець. Поїхали. Завжди, коли робиш саморобне тісто, ну, слід перевірити, як воно працює. От зліпив такий, таку кульку, кину її в воду. Що там буде відбуватися? Ну, набухає так трошки. Навіть нормально набухає. Так. І що там ми маємо? І от така м'яка виходить субстанція. Ну, механіка мені подобається. Значить, можна на нього ловити. Яка ще різниця в цих насадках, крім складу? Це колір. От червона насадка — це на невелику рибу, на дику рибу. А світла насадка — це вже на велику рибу, бо маленька риба боїться світлої насадки. Це те ж саме і з прикормкою. Якщо ви викормлюєте велику рибу, то насадка, прикормка потрібна світла. Маленька риба її боїться, а велика не боїться і підходить. Ну, тут та ж сама історія. Ну, от перший лящик.
Такий, може, там грам на п'ятсот. Клюнув саме на кукурудзу. Цікаво. Щось мені це не дуже подобається. Кукурудзна насадка за механіку просто клас, супер. І якщо б була активна риба, я впевнений, що багато б наловив би. Ну, наловив би на неї. Е, червона зовсім не клює. Е, ще годину планую посидіти, тому експеримент так експеримент, зроблю зараз стандартну свою насадку з трьох видів тіста, про яку я весь час розповідаю, на яку весь час тут ловлю, і спробую, щоб вже закрити цей експеримент. Ось ця буде насадка вже. Молюски замісив трошки. Зараз зроблю трошки-трошки цієї насадки спробую. Ну і ось, тепер три тіста. Саморобна кукурудза, синій карась і три мушкетера. Ще година часу на риболовлю. Подивимось. Буду завершувати. Маю обірвану оснастку. Біда цих місць сами винирнув, не знаю, що він тут робив. Обірвав повністю ліску мені. Ну, вже перев'язуватись, міняти оснастку не хочу. Буду збиратися, покажу і розкажу, що вийшло. Експериментував сьогодні з тістами. Це тісто синій карась ланчі, це саморобне тісто на основі кукурудзи, це три мушкетера. Що можна сказати, що коли риба клює, вона клює будь-на що, коли не клює, ні на що не клює. Якесь з цих тіст виділити не можу сьогодні, бо кльов був, викидаю його в воду. Кльов був дуже сьогодні слабий. Скоріше за все, це водойма дуже велика. Риба почала вже скочуватись на ями. Я на махову вудку її звідти не дістану. Тому треба переміщатися десь на ставки ловити. А цій водоймі вже треба казати до побачення до весни. Зараз покажу, що трошки, зовсім трошки риби спіймав. О, є вон лящики. Дивіться, який гарний карась. Ну, десь грам. Ой. Грам шістсот мінімум карась. Зараз я його в руки навіть візьму. Ой. Да. Квест. Ой.
О, дивіться, який карасямба. Я карасів взагалі не люблю ловити, але це ж, це ж карась. Він як короп. Такі карасі я люблю ловити. Давай, пливи. Ну і вся риба. І підлящики тут такі, і дріб'язок теж ідуть гуляти до наступного року. Скоріш за все, це, ця водойма. Я її люблю. Тут риба дика, її ловити цікаво. Соми знову оснастку мене сьогодні обірвав, такий сом невеликий, кілограм може п'ять. Але порвав як тузік грілку. Примотався не став, та й вже час іти. Всім привіт.